Цей годинниковий бренд створив абсолютно новий вид ремінця за допомогою лазерів. Майбутнє перед очима, технології, які змінюють нашу реальність, і чи варто воно того? Ми живемо в епоху швидких технологічних змін. Ще вчора речі, які здавалися фантастичними, стають буденністю, а завтра обіцяє ще більше нововведень, які можуть змінити наше життя до невпізнання. Однак чи варто поспішати з впровадженням нових технологій, не замислюючись про наслідки? Останнім часом це питання особливо загострилося щодо носимих пристроїв, розумних окулярів, годинників, фітнес-трекерів. Давайте подивимося на ключові тенденції та спробуємо зрозуміти, куди рухається людство та що ми як окремі особи можемо зробити, щоб залишатися в тонусі з цими змінами. Розумні окуляри – новий тренд чи дорога помилка? Окуляри завжди були не просто засобом корекції зору, а й елементом стилю, відображенням індивідуальності. Сьогодні вони перетворюються на складні комп'ютерні пристрої, здатні відображати інформацію прямо перед вашими очима, записувати відео, слухати музику та навіть взаємодіяти з навколишнім середовищем. Мета, очолювана Марком Цукербергом, агресивно просуває свою лінійку розумних окулярів Ray-Ban, а також нові моделі, зокрема Oakley, для активних видів спорту. Цукерберг стверджує, що ті, хто не носить розумні окуляри, ризикують опинитися в когнітивному становищі. Звучить страшно, але варто задуматися, чи дійсно нам потрібно все більше і більше інформації, постійно перед очима. Особисто я насторожено ставлюся до цієї тенденції. Пам'ятаю, як в юності я мріяв про комп'ютер, який можна носити на зап'ясті, в дусі науково-фантастичних фільмів. Але реальність виявилася дещо прозаїчнішою. Постійні сповіщення, потреба фільтрувати інформацію, розсіяна увага. Усе це в кінцевому підсумку призводить до перевантаження та зниження продуктивності. Постійний потік даних, що відображається прямо перед вашими очима, може призвести до перевантаження інформацією та зниження здатності зосередитися на важливих завданнях. Крім того, варто враховувати і соціальний аспект. Розумні окуляри, особливо в нинішньому вигляді, виглядають трохи громіздко і привертають небажану увагу. Вони можуть створювати бар'єр між людиною та зовнішнім світом, ускладнюючи спілкування та встановлення міжособистісних зв'язків. Навіщо мені носити пристрій, який робить мене менш помітним і більш ізольованим? Історія Apple і Vision Pro є застереженням. Його висока ціна та обмежена функціональність зробили його скоріше дорогою помилкою, ніж революційним продуктом. Apple, схоже, зрозуміла це і зараз зосереджується на розробці більш доступних розумних окулярів.
Але питання в тому, чи встигне він наздогнати своїх конкурентів. Годинники від Google Wear до Made for Apple. Тенденція інтеграції технологій у повсякденні речі продовжується з розумними годинниками. TAG Heuer, відмовившись від операційної системи Google Wear, зробив ставку на сумісність з Apple. Це говорить про те, що компанія бачить майбутнє в екосистемі Apple і готова адаптуватися до її вимог. Цікаво, що відбувається у світі звуку. Експеримент, під час якого аудіопрофесіонали сліпо тестували навушники, виключаючи бренди та дизайн, показав дивовижні результати. Виявляється, при виборі навушників найважливішим є звук. І це цілком логічно. Навіщо платити великі гроші за бренд, якщо якість звуку залишає бажати кращого? Peloton – перезавантаження та штучний інтелект. Peloton, що бореться, проводить свій найбільший запуск апаратного забезпечення за останні роки та представляє нову послугу крос-навчання на основі ШАІ. Це спроба компанії адаптуватися до мінливих умов ринку та залучити нових клієнтів. Використання штучного інтелекту для персоналізації тренувань є перспективним напрямком, який може зробити фітнес більш ефективним і веселим. Екологічні виклики, мікропластик, океан і податкові пільги. Нові технології не завжди приносять користь. Дослідження показують, що мікропластик може послабити кістки, і світові океани наближаються до переломної точки. Забруднення навколишнього середовища є серйозною проблемою, яка вимагає негайного вирішення. Негативна реакція на надання Мети податкових пільг і мандатів для її найбільшого центру обробки даних у Луїзіані також свідчить про те, що компанії повинні нести відповідальність за свої дії та враховувати інтереси суспільства. Обіцянки створення робочих місць не повинні бути порожніми словами. Висновок – баланс між інноваціями та здоровим глуздом. Технології змінюють світ, і це неминуче. Але важливо пам'ятати про баланс між інноваціями та здоровим глуздом. Не гнайтеся сліпо за новими трендами, не думаючи про наслідки. Необхідно вміти критично оцінювати інформацію, фільтрувати її і вибирати те, що дійсно корисно і потрібно. Особисто я вважаю, що майбутнє за технологіями, які допомагають нам жити здоровіше, продуктивніше та уважніше. Технології повинні служити нам, а не навпаки. Потрібно вміти використовувати їх з розумом, не втрачаючи зв'язку з реальним світом і не забуваючи про свою індивідуальність. І найголовніше – пам'ятати, що найцінніше, що ми маємо, це наше здоров'я, наші стосунки та здатність критично мислити. Не варто цим жертвувати заради іншого гаджета. Майбутнє не за технологіями, а за тим, як ми їх використовуємо. Не дозволяйте технологіям визначати ваше життя.
Вибирайте самі. Будьте свідомим споживачем і пам'ятайте, що майбутнє у ваших руках.